Освітяни Могилів-Подільської громади як єдиний організм. Об'єднати міські та сільські заклади в згуртовану і потужну команду – таку мету поставило перед собою управління освіти міської ради. Для цього започатковано ряд семінарів для директорів закладів загальної середньої освіти. Перший відбувся на базі Серебрійського ліцею під назвою «З Україною в серці». Злободенна тема сьогодення – національно-патріотичне виховання підростаючого покоління – стала основною метою зустрічі.
Ця ідея виникла, скажімо, в директорів, щоб започаткувати такі ось, скажімо, семінари, щоб познайомитися з нашими закладами саме громади. Вирішили розпочати з Серебрійського ліцею і приурочити це до Дня миру.
Під час круглого столу освітяни говорили про різні форми виховання в серцях дітей любові до рідної країни та своєї маленької батьківщини. Розповіли, що дослухаються до їхніх бажань, мотивують вчити історію, берегти традиції, долучають до волонтерства, влаштовують зустрічі із захисниками. Директорка Серебрійського ліцею Антоніна Бедель наголосила, що у воєнний час дітям потрібна особлива підтримка дорослих і педагоги завжди поруч.
Навіть сьогодні вранці, вночі була повітряна тривога. Це бачать наші діти. Вони з цим живуть. Ми дорослі, нам важко справитися. Да? А наші діти, вони хвилюються, переживають за це набагато, набагато більше, ніж ми. І сьогодні ми маємо, звичайно, бути поряд завжди з ними, бути з нашими дітьми. Я вірю в те, що дуже скоро настане мир.
Вже багато років Серебрійський ліцей презентує себе як громадсько активна школа, яка налагодила партнерські зв'язки з місцевою громадою та співпрацює з організаціями села, зокрема дошкільним закладом, спеціальною школою, публічною бібліотекою, будинком культури, військовою частиною, прикордонною заставою та радою ветеранів. Староста Наталя Тодорчук каже, що вчительсько-учнівський колектив – активний учасник різних сільських заходів, пам'ятних подій і акцій з благоустрою.
Діти разом з нами приймають участь в прибиранні таких територій, як і пам'ятники, пам'ятні знаки, і оці наші фортифікаційні споруди. Наші небайдужі жителі села, і ми завжди організовуємо їм велопробіг. Я дуже вдячна, що в нас такий гарний колектив, який з маленьких, навіть з дитячого садочка вже вони прививають дітям любов до краю нашого, любов до України.
У ліцеї налагоджена військово-шефська робота. Ліцеїсти часто навідуються до прикордонної застави, долучаються до охорони ділянки державного кордону, вивчають історію краю на базі укріпрайону «Мінна група Серебрія ДОТ-86». Унікальність історичного об'єкту учасники семінару побачили на власні очі. Офіцер прикордонного загону Сергій Кладько провів для них екскурсію. А під час круглого столу військовослужбовець дякував педагогам і дітям за моральну підтримку, яку дуже цінують воїни на передовій.
Дуже вам велика вдячність від усіх військових, особливо за ці малюнки, Коли вони приходили від територіальних громад на передову, і коли тобі приїхав автобус, пролетів, повикидав ящики, і хлопці в Бахмуті підбирали, каже, тако висить на кожній стіні, на ротації кожних військових формувань, висить буклети дитячих рук, як воно там намалювало. Але вони носять ангелів, вони носять малюнки від душі.
Від душі.
Цікаво презентували свою альма-матер ліцеїсти. Лідери учнівської республіки розповіли про свою активну діяльність, співпрацю закладу з батьками, навчальні та спортивні успіхи. Юні краєзнавці провели екскурсію у фольклорно-етнографічному музеї «Берегиня» та історичному музеї «Мужність і відвага крізь віки», де зібрано унікальні експонати народних старожитностей, створено експозиції шани та пам'яті до воїнів-визволителів села та сучасних захисників України. На майстер-класі місцевої майстрині Ірини Бердій учасники семінару малювали печиво «Патріотичне серце», а згодом побували у бібліотеці, де діє гурток «Палітурна справа». Кишенькові блокноти, виготовлені власними руками, ліцеїсти дарують захисникам. На свіжому повітрі своє вміння демонстрували вихованці гуртка «Пішохідний туризм». Патріотичний флешмоб «З Україною в серці» від наймолодших ліцеїстів зворушив гостей та об'єднав всіх навколо спільної мети – виховувати справжніх українців і разом наближати перемогу України.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.